Доказательства посмотрели, сейчас перекинули сюда. И вот так кидают дело по всем судам.
У нас в країні війна, і військових тримають під вартою.
Да, ну, дело ж так не знаю, я не знаю, кому они помогают. Да. Я не знаю.
Віктор, у нас всіх склалося враження, що вони свідомо і умисно затягують розгляд справи. Бо те, що відбувається, засідання по 40 хвилин, по 20 хвилин, це просто смішно.
Ну да, так я так это тоже понимаю, что это идет, ну, затягивание справы и все. И так делают, и так удерживают.
Ну, це для того, щоб просто тебе тримати під вартою і все.
Просто щоб тримати під вартою, да.
Да. Бо всі розуміють, що справа вона видіного яйця не стоїть.
Не стоит, да.
Бо ми бачили, за що тебе притягують, бо, знаєш, з іншого боку, це просто смішно. Тому що в жодній би країні ніхто б так би ніколи не тримав би людей би не за що. Бо ми всі розуміємо, що відбулося. Твій стан, коли ти прийшов з війни і побачив людину, яка хотіла здатися рашистам, то зрозуміла річ, що всі хочуть.
Коррупция, коррупционные суды, все. Вот это все провело в страну, короче, войну. И до сих пор это так же в судах и происходит, коррупция, заказные дела. И до сих пор и они не каются. Понимаете? И дальше больше происходит. И у нас получается, у нас один враг впереди, а второй враг у нас тут за нашими спинами. И вот на лицо их все действия.
Виктор, скажите, а если пересадить всех патриотов, кто будет защищать Украину?
Если <laughs> пересадить патриотов, то Украине хана.
Поліція буде захищати.
Да.
Поліція, яка здається при першому найкращому випадку для них.
Друзі, починається судове засідання.
Все буде добре.